Саб-Зіро, який атакував нас, не хоче нічого іншого, окрім як перетворити нашу часову лінію на крижане пекло. Відтоді, як Саб-Зіро прибув зі своїм легіоном кріомантів до нашої часової лінії, він невтомний у своєму прагненні до завоювання. Неймовірна зловісність планів цього Саб-Зіро не має рівних в історії. Він не бере полонених, не щадить життів. Він прагне стерти з лиця землі будь-кого, з будь-якої реальності, в кому не тече кров його Лінквей. Будуть потрібні найкращі чемпіони, щоб відбити крижаний натиск Саб-Зіро. Нехай ця битва врятує всі часові лінії від знищення. Попри всі перемоги над його прислужниками, крижана рішучість Саб-Зіро не розтанула. Гадаю, поразка розіб'є її. Навіть зазнавши поразки, цей темний Саб-Зіро виявився непоступливим. Отримавши шанс здатися, він відмовився, змусивши моїх чемпіонів прикінчити його. Позбавлені хитрості й тактичної геніальності свого великого майстра, кріаманти Саб-Зіро швидко зазнали поразки. Це стало для них повним розгромом. Знадобляться десятиліття, щоб відновити руйнування, завдані цією холодною війною. Але в міру того, як тане лід, починається нова весна, яка дає мені нову надію. Знову мої чемпіони встали на захист цієї часової лінії, і в черговий раз вони вийшли з цього поєдинку переможцями. Дякую тобі, глітчере, за перегляд цього відео і активність на каналі. Окрема подяка спонсорству канала. Ця підтримка дуже важлива і сильно мотивує створювати новий контент. За кадром, як завжди, був Дмитро Ґлітчер. До зустрічі в інших відео.